сто двадцять сьомий день в Канаді, вісімнадцяте десяте двадцять третє. Вівторок. Сьогодні вів-, Ні, середа! Сьогодні вже середа, але то час летить просто капець. Середа сьогодні, бо я був в тренажерному залі, я от від тренажерного залу відбиваюся. Е, день в мене почався гарно. Е, зранку зробив каву, щось там закинув за драбину і пішов на роботу. На роботу я заїхав швидко, проскочив на кілька світлофорів, я вже тут знаю, як їхати, як об'їжджати тих всяких канадців. І це, швиденько заїхав. Е, пішов я... А, Румба якраз приїхав. Якраз Румба приїхав, ми з ними зустрілись, е, з ним зустрілись і пішли в вежу Б. Перший на четвертий поверх, занесли свої там приколи. Е, і це, і пішли в вежу Б. Оглянули вежу Б, повернулись, зустріли шефа. Шеф каже, о, якраз я там купив, е, змазку, мастило, яке треба замінити в моторах, е, там в, в підшипниках. Багато де треба замінити. І, і добре. Ми якраз пішли в технічні приміщення, то все поміняли. Коротше, зайняло нам до часу десь до десятої, пів десятої. Багато треба було поробити. Робота не тяжка, просто там на, напихаєш, е, машинного масла в мотор і це. І потім, е, ми спустились вниз, Румба десь відійшов, я, я йому нагадав за вчорашнє повідомлення на рахунок Сема, щоб він обов'язково з ним поговорив, сказав, що все дуже серйозно, що тут нема що жартувати, нехай візьме його з собою в Монтрокс і заодно з ним поговорить. Він сказав, добре, добре, все розумію, бо кажу, трошечки перегнули палку з жартами, треба то припиняти. Ну і він зрозумів, подякував, каже, добре, що я йому сказав. І цей. І він взяв, е, ну, але ми зразу не поїхали, ми пішли там малювати, м, малювати одну квартиру. Тільки зайшли, і шеф якраз дзвонить до Сема: Сем, мені треба тебе взяти в Монтро, мусиш мені допомогти. Сем каже, добре, але нам ж тут е, з півгодинки хоча б помалювати, я поможу Роману. Я кажу, ні-ні-ні, то одинадцята година була. Ти газуй, газуй, якраз там до дванадцятої повернетесь і по-, пообідаємо. Я сам то все пороблю, помалюю, роботи не є так багато. Ну і Румба обрадувався, все нормально, їхати, нічого не робити. І поїхав, поїхав з шефом. Я сам, я залишився, малював, дуже погана квартира, вони мали собаку, брудно, шерсть всюди по всіх стінах, перед тим як малювати, треба її помити. Будуть клінери, будуть мити, але ми вже мали доступ до тої квартири і не було так дуже що робити. Ми взялись підмальовувати. Тож я багато там часу потратив. Е, тримач для туалетного паперу, там рушнику сушарки, все треба було попідкручувати. І там дівчина жила.
Вау, сьогодні м- в тій квартирі е- лишились деякі речі. Вона вже все вивезла, меблів не було, на кухні на столі лишились деякі речі, там нагороди, кубки. Старі. І Румба, во, Роман, дивись, і хапає той кубок. Він скляний, знизу підставка типу мармурова, скляний кубок і має кришку. Він не побачив, що кришка не, не тримається. Бере, кришка падає і відламується тримач тої кришки скляної. Йо-майо, шкода, він це, і що робити, що робити, настрашився, то якась дорога річ. Заспокойся, що там. І він зразу закрив, поставив наверх той ковпачок, а він там ще нащербнутий. Каже, ну куди ти? То видно буде, що хтось розбив. А вчора ми були, була інспекція, ми заходили, там її тато е, прибирав, бо і поправляв е, плінтус. Пес обгриз плінтус, він шпаклював. Ми то би самі зробили, але добре, що він зробив. І він був під, під пивом, може на нього злетить. Ну, будемо надіятись. Будемо надіятися, що не є дуже важлива річ, та як воно, вони то не забрали, і там вже був один кубок розбитий теж. Нагорода. Вау! Десята година. А я вже хочу спати. Вот. І саме було шкода, я взяв ту кришку вниз поставив, так ніби вона собі там впала, розбилась, і сама, сама собі розбилась. Надіюсь, ніхто не побачить. І Сем поїхав. Я поробив то. Е, малювання в нас сьогодні нема, бо люди ще не поз'їжджали, меблі не повивозили. Я думаю, йду зафугую плитку внизу. Я собі зафугував плитку спокійно, поки спускався в підвал, знайшов місце, де бомжі заходять, от машина заїжджає в, на паркінг, і вони заскакують з ними. Йдуть, там є двері, які можна відкрити, зайти в приміщення і по сходах спуститись чуть-чуть нижче. Такі підсобні. Я знайшов там кульки, якісь там сміття, що там спали. Покликав охорону, якраз побачив охоронця, показав йому, той показав шефу. Вони, охоронці, вночі сплять. І вони в камери не дивляться, що там залазять леві люди. І ну таке от стається, з охороною зараз будуть там розбиратись. От таке от. Малював. Довго їх не було. Вони поїхали в одинадцятій годині, мали повернутися в дванадцятій. Але там подзвонив ще один з іншої будівлі. Каже, в мене проблема, там з замком. Блін, і вони поїхали туди. Е, наша будівля тут, вони поїхали сюди, а потім аж на сам верх до нього. Е, замка такого не було. Вони поїхали шукати замок, не знайшли замок. Коротше, вони повернулись до нас на об'єкт, на нашу будівлю в четвертій. десять по четвертій. Йо-майо. Але ми, ми пішли на четвертий поверх е, подивитись на дошку. Румба там написав всі е, квартири, де ми маємо малювати. Десь двадцять квартир ми ще маємо малювати. Закрили ми вже десь десять і ще двадцять маємо малювати. Багато. сорок плюс виселяється. Ну, і ясно, що будуть заселятися.
І цей. І каже, от, ти сказав шефу за мене. А шеф сказав, що то я сказав. Ну, шеф мене спитався, чи я можу сказати. Та, ну, та як хочете, то можете сказати, але то би пасувало без мене, щоб я не участвував в тому. Ну, але він сказав, або Румба вичислив. Ну, ясно, що Румба вичислив, бо шеф так просто би не заговорив з ним. І, але, ну і добре. Нічого страшного, що він розказав, що я здав, а я кажу, я мусив сказати. Бачу, що ти розстроєний і так не можна більше робити, я мусив сказати. І Румба вже помінявся на лиці. Шеф вибачився перед ним, все як має бути. Так що я думаю, що вже буде все добре. Завтра вже ми п'ємо каву, вже він каже, п'ємо каву завтра перед роботою, потім йдемо на роботу, потім йдемо малювати. Так що дуже за нього радий. Так, треба, добре, добре зробив. Е, і що? І я пішов в спортзал. Я пішов в спортзал, позаймався, побігав, гарно, гарно позаймався сьогодні. Були хлопці, було щось багато людей, і було дві дівчини. Ну, дві жіночки. Вони були на велотренажері. Я взяв тренажер оцей за голову і перед собою тягнути. Вони не бачили, що я вже почав на ньому займатися. І вони злізли з тренажера, дивляться, я сів на ноги, а я так собі по колу ходжу. І, вон, і одна із них сіла туди. Я вже нічого не говорив, пішов собі ще один, тренажерів хватає. Побігав, повернувся. Вдома я цей. Вдома я е, смачно повечеряв. Зразу включив собі оцю свою електронну піч, духовку. І цей. І посмажив деруни. Запік в ті нові бритванці. Нічого не пригоріло, я там капнув олії, нічого не пригоріло, гарно просмажилось. <clears throat> І собі поставив оцей стіл. Зараз я якраз знімаю. <clears throat> Знімаю з Lazy Boy. З Lazy Boy поставив собі на стіл, дуже зручно. Проектор, два пива і майже на все кіно розтягнув. І пиво, і всякі оці сухарики, чіпси, горішки. Гарно віддихнув. Якраз прийшла Нана зараз. Прийшла Нана, каже, нам треба десь вийти, десь посидіти, або ввечері тут зробити разом вечерю, поговорити, треба познайомитись, бо ми от <laughs> не бачимо один одного зовсім. Кажу, та гарна ідея, наступного тижня, напевно, що. І цей. І дуже смачно повечеряв, зараз буду йти спати. Забув сказати, на роботі я як сів їсти. Румби ж не було, я сів їсти. І я беру оці, оці мівінки. Ті, що мені дали, вони дуже класні. Це фактично не мівіна, там нормальні макарони і сирна присипка. У мене їх ще шість пачок, і я думаю, всі шість заберу на роботу. Треба їх повиїдати. Щоб вони тут не лежали. Не люблю, не люблю складувати товар.
І я воду заливаю з кавоварки. Е, оці от кавоварки капсульні, там просто капсули немає, натискаєш гаряча вода, і воно гаряча вода лиється. В тих от нових там є навіть функція гаряча вода, hot water. І я не подумав, що там на роботі не прибирають. В себе вдома я за, за собою мию посуду, зробив каву, я витягую капсулу, викидаю, якщо капсула. Якщо капсула з кавою, я витягую капсулу з кавою, мию і витираю кавоварку, що хто би не включив, гаряча вода, чиста гаряча вода йде. А там Румба робив каву і капсулу не викинув за собою, само собою. Ну нашу стару капсулу тримати в кавоварці, я от не розумію, її вже другий раз не використаєш, вона вже там не цей. І я натискаю гаряча вода, і воно протікає через ту капсулу, і десь, опа, темна пішла. А коробочка вже стоїть. Ну я висипаю в миску, в мене ж там і київські тарілки на роботі, і київська посуда, і цей. І дивлюсь, чорна. Ну я натиснув на паузу, але трошечки кави мені капнуло. Так що я легенький присмак мав кави. Отаке от. Але ну, макарончики класні, мені сподобалося. Якщо будуть в церкві Володимира їх давати, я візьму собі більше. Візьму собі більше, бо то прості макарони, три хвилини в мікрохвильовці. І все. Я плюс туди ще даю, в мене є фасолька з м'ясом в банках. Ну, багато, багато. Я поки то все не повиїдаю, так аж під ноль. Аж тоді я заспокоюсь і тоді собі нормально зроблю плов. Бо то місце все займає. Хоч я вже на роботі зайняв пів морозилки. Там в мене кури, хліб, є оці чорна, чор, чорниця, я не знаю, як воно тут називається. Грін. Коротше, забитий морозильник в мене там. Добре, що він є. Ой, отаке от. Все. Віддихати. Віддихати, одинадцять хвилин, нема чого затягувати. Що я спати сьогодні хочу.